І намагався зрозуміти насправді їх. Тобто в нас були постійно такі розмови про Україну, історію України, чому це все почалося, політичні, щоб зрозуміти їхню позицію. Бо як-не-як це люди, які живуть на тих територіях, які ми маємо вернути, і треба зрозуміти, як це зробити, бо це не так просто. Пропаганда в них надто добре працює. Але вони самі не люблять цю республіку. Вони її називають, здається, дирявою республікою.
Чи диряво?
<laughs> Тому що дирява, вона їм нічого не дає. В них, ладно, що якби вони зупинилися в часі, там, станом на 14 рік, а вони ще відкатилися. <laughs> В них, ну, нічого нема, лампочку купити – це проблема.
Я бачив мем, що типу це була реклама в ДНР, що підключили мобільний інтернет.
Клас. Фенікс, у них це от мережа. В них висока зарплата в ДНР – це 20 тисяч рублів, а ковбаси кілограм коштує 3 тисячі рублів.
Це на наші гроші 5 гривень.
Ні, в них гривня один до одного. Вони до війни зберігали гривні, долари і рублі. Там, коротше, люди такі, що готові переобуватися під всіх. <laughs> І гривня в них один до одного.
Жесть. І то ти був на губі.